Дивіться, які схеми до щита додаються, які гарні схеми, який гарний щит відправляю. Дивіться, схема підключення є. Та ти що? Де ж вона ділася? В кінці десь. О! Та ти що, все видно, куди що підключати. Бачите ці клеми, да? А от вони вживу. Ось ці клеми вживу. Вверху. Та ти що? Клас. Я б сам би підключав. А ось все. Монтажна схема. І вживу. Ну і, звісно, тут повна електрична схема. Ось така. О, підключення Sonoff. Клас. Що тут ще є? Це другий щит. Тут два щита я відправляю на один і той же об'єкт. Кабельний журнал, лінії. Все як має бути. Ось так, друзі. Замовляйте, кому треба. Щиточки, щити в вашу квартиру, ваш будинок. Все буде продумано, все буде гарно. До побачення.